Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про доплату до пенсії за понаднормовий стаж, тому що це одне з найпоширеніших запитань. Мені дуже багато задають запитань в тому, що мають виплачувати доплату за понаднормовий стаж в еквіваленті 35% від загального розміру пенсії. Зараз вам поясню. Дивіться, взагалі за кожен повний рік роботи, відпрацьований жінками понад 20 років і чоловікам понад 25 років, пенсія збільшується на 1% від основного вашого розміру пенсії, але не більше, ніж на 1% від прожиткового мінімуму. Це стосується тих, хто вийшов на пенсію до 1 жовтня 2011 року. Для тих, хто вийшов на пенсію пізніше, понаднормовим вважається стаж, відпрацьований понад 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Хочу зазначити, вибачте, що оці 35% можуть доплачувати лише тому, хто має 35 років понаднормового стажу. І цей відсоток буде братися не від усієї суми пенсії, а максимум від прожиткового мінімуму, який нині становить з 1 грудня 2022 року 2093 гривні. Отака ситуація стосовно доплати за понаднормовий стаж. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтеся, будемо перевіряти та розглядати разом з вами. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.